Відкласти телефон, взяти філіжанку кави, цікаву книжку, так влаштуватися у зручному, затишному місці. Ось усе це для багатьох з нас стало справжньою розкішшю. Усе життя просто несеться потоком, аж поки в якийсь момент не відчуваєш потребу перевести подих і замислитись над тим, що власне відбувається і навіщо. І нехай цьому допоможе ось ця книга «Осягнення вищих світів» доктора Міхаеля Лайтмана. Покоління продовжують змінювати одне одного на цій планеті, але кожне покоління, кожна людина запитує себе про смисл життя, особливо під час війн, глобальних страждань чи смуг невдач, що проносяться над кожним із нас. В ім'я чого наше життя таке коштовне для нас, його незначні радості, коли відсутність страждань уже здається нам щастям. «Осягнення вищих світів» – це одна з найкращих книг, з якої можна починати знайомство з духовною кабалістичною літературою. Не обов'язково ані мати підготовку, ані розбиратися в специфічній термінології. Тут відсутня будь-яка містика чи магія, але книга може познайомити із духовними поняттями та своїми власними відчуттями і реакціями. Перед початком читання варто звернути увагу на поради від автора. Неможливо передати те, що написано, а лише те, що прочитано, адже кожен, згідно із властивостями своєї душі, зрозуміє на власний розсуд такі записи, бо вони відображають почуття кожної душі від взаємодії з вищим світлом. Така приємна на дотик книга у м'якій палітурці, є, до речі, і в електронній версії. Тут 300 сторінок тексту. Жодного заголовку, розділу, назви фрагментів чи номерів кожен сам, якщо захоче, зможе це зробити. Щоразу, коли беру «Осягнення вищих світів», читаю по-різному. Інколи від першої сторінки і підряд, інколи з кінця і фрагментами, перечитуючи абзаци, пропускаючи через свої відчуття. Є вже улюблені уривки, а є такі, що викликають ще більше роздумів і щоразу сприймається по-різному, в залежності від настрою та внутрішнього стану. І якщо хтось з вас уже знайомий з цією книгою, будь ласка, діліться своїми враженнями у коментарях.